десять з десяти чи ні? Мабуть, що ні. Я готуюсь. Only you can do make this world seem right. Only you. Ha-ha. Я переплутала салони. Таке буває, розумієте, мені щойно виповнилось сорок дев'ять років. А людей в такому віці сорок вісім, сорок дев'ять, наші оці молоді, сучасні, да, наші надії, оці наші інфлюенсери людей такого віку називають бабками або дідами, да? І списують їх у тираж і відправляють на пенсію. І так, наші молоді сучасні блогери, ой, вибачте, не блогери, а інфлюенсери, е, ні разу не розуміють, що таке ейджизм, що таке сексизм і інші види дискримінації. Саме тому вони їх так часто використовують, да, тому що не розуміють. Давайте сьогодні поговоримо про інтерв'ю нашого одного з нашого, з наших богів депіляції по імені Буше. Це інтерв'ю вийшло на каналі «Розмова». Ось, ну, дивіться, я хотіла, я його подивилась виключно з метою почути там якісь питання чи взагалі якісь пояснення стосовно саме цього такого сексистського скандалу, який відбувся напередодні на шоу Володимира Остапчука «Мекнув, питайте». І я хочу вам нагадати, хоча ви бачите, з пам'яттю моїй вже трапляються якісь дивні речі. Хочу вам нагадати, що саме Буше, оцей Богдан Шелудяк, був тим, хто сказав, що вона не може бути десять з десяти, якщо вона не робить депіляцію. І давайте я вам також нагадаю, як оця трійка, свята трійка, трійка естетів, як взагалі вони поводили себе після того галасу, який спалахнув у соцмережах. Єдиним, хто вибачився, був Позитив. Тобто кілька днів, да, навіть, мені здається, менше, на наступний день, але це не дуже важливо.
Коли саме Позитив написав вибачення, да, що він не подумав, що він сказав, а він вибачився перед цією е, жіночою аудиторією. Як поводив себе Остапчук? Остапчук відгавкувався знову, що ми нічого не зрозуміли, нічого поганого не трапилось, і взагалі він такий класний, він допомагає Зе Ес У, і саме тому вже після цього скандалу, мабуть, саме тому він поїхав в чергову закордонну поїздку, мабуть, теж з дуже такою важливою стратегічною метою, бо корпоративи, корпоративи самі себе не проведуть. І з тієї поїздки він, як завжди, повернувся з машиною памперсів. Да? Ну, дійсно, там був присутній один дрон. Якщо я правильно пам'ятаю, знову ж таки, я вже літня жінка, пам'ять мені відмовляє. Але, ну, скажіть мені, оці памперси і дрон, вони, е, типу, від... Е, чи слугують вони виправданням, чи є вони, ну він відкуп, відкупляється від аудиторії, чи як взагалі, поясніть мені. Тобто ви готові за памперси, да, за дрон, окей, за дрон, він потрібен нашим військовим, а чи неможливо збирати м, донати на Зе Ес У і при цьому нікого не оскорбляти, да, і не робити при цьому якихось таких сексистських або ейджистських висловлювань, і не робити інші зашквари, які так часто робить Остапчук. І Буше був єдиний, хто затаїв мовчання. Я спеціально слідкувала за його інстаграмом. Боже, я там таке побачила, дівчата, мені тепер терміново потрібен психолог, але я трошки пізніше скажу чому. І він був єдиний, оцей Богдан Шелудяк був єдиний, який не казав взагалі нічого. Тобто він зайняв таку позицію мовчати і очікувати, коли все вшухне, да, коли все стихне, да, от тоді просто як е, нічого не трапилось, можна з'являтися і продовжувати е, своє звичайне життя. І ми бачимо, що дійсно після такого тривалого мовчання Богдан з'являється не тільки у своїх соцмережах, а він ще з'являється на одному з популярних шоу нового каналу проект «Хто зверху». Він замінює Притулу і стає співведучим Лесі Нікітюк. І помітьте, що саме таку позицію зайняв мовчання, да, мовчання, зайняв новий канал, бо на всі ці скандали, які були не тільки з Шелудяком, а нещодавно ж був скандал з Войтенко. Войтенко є одним з контрагентів каналу.
цієї групи Starlight Media, да? Тобто канал просто мовчить. Вони один раз написали там якийсь коментар, що вони взагалі засуджують насильство, але щоб конкретно коментувати ситуацію Войтенка, вони будуть чекати якихось судових даних, да? Даних судового засідання. І все, на цьому взагалі тиша. Ми не говоримо, знову ж таки, ми не говоримо про домашнє насильство, ми не говоримо про дискримінацію. Ну, навіщо нам про це говорити? Ми просто розважаємось. Тобто Буше виждав, да, і з'явився перед нами в інтерв'ю. Про що саме, от що мою увагу привернуло? Знову ж таки, питань, тих самих питань про скандал, про сексистські висказування, цих питань не було. І в коментарях на каналі «Розмова» я прочитала, що багато хто з глядачів пише, що інтерв'ю було записано напередодні або задовго до скандалу, да? Тобто воно вже було готове на той момент, коли подія от з цими висловлюваннями сексистськими, вона відбулась. Але я вам хочу нагадати, що це неважливо, коли саме було записане інтерв'ю, є такий прийом, чи є така можливість журналістська, як, наприклад, до запис. І цю журналістський, цей журналістський прийом ми з вами могли бачити, от, наприклад, його використовувала Аліна Доротюк, коли в неї було готове інтерв'ю з Солар, да, Солар, мені здається, не пам'ятаю, як її ім'я. Солар, вона запрошувала до себе Спартака Суботу дуже часто, да, робила з ним якісь проекти, тобто інтерв'ю Аліна підготувала, і потім вже грянув скандал, там, де було викрито Спартака Суботу як самозванця. І що тоді Аліна зробила? Вона зробила дозапис, вона ще раз зв'язалася з цією Солар і попросила її висловитись стосовно конкретно події. В інтерв'ю Шелудяк Лиховода ми такого не побачили. Так, були питання про нафталінові жарти, але, ну розумієте, це от як, до речі, одна з моїх підписниць дуже влучне порівняння написала. Да? Говорити з Буше про нафталінові жарти і не говорити про цей сексизм, да, який він собі дозволяє. Це все дорівнює тому, що зараз запросити, наприклад, Костянтина Войтенка, да, після того, як пролунали такі звинувачення в домашньому насильстві, і говорити з ним виключно про мистецтво, да, про кіно і про особливості акторської гри, наприклад. Да? Тобто це те ж саме. Жодних питань гострих не відбулось. Ми з вами не, не почули їх. Чому так? Подивіться, що вони, от, що вони обоє важливого для нас сказали. Вони обоє сказали, що є скажімо так, партнерами, тобто співпрацюють з групою Starlight Media, і тому вони не будуть, не хочуть і не будуть говорити чогось такого, що може поставити під загрозу цю співпрацю. Да? І, розумієте, Богдан тільки що почав співпрацювати з Starlight Media, це холдинг, якому належить і канал С Т Б, і канал Новий, і там ще кілька каналів. Да? Тобто Богдан почав з ними співпрацювати, і Лиховода з ними працює. Тобто вони не будуть казати нічого такого, що компрометує цей холдинг, да, і ставить під загрозу їх співпрацю з ним. І ще важливо, що Шелудяк розповідав про кастинг, а Лиховода йому вторив, да, це те, що кастингів як такових, їх взагалі немає. Тобто те, що називається кастингом в цю, всьому цивілізованому світі, тобто це проби, да, це тести, це відбір. У нас це, красивим словом кастинг, називаються тільки міжсобойчики, да, на яких свої, на які вже від початку потрапляють свої. Тобто, да, ніякого там, знаєте, відбору, ніяких проб, ніяких таких, знаєте, пошуків найкращої кандидатури або, можливо, пошуки нових облич. Нічого цього ні, на телебаченні немає і, скоріш за все, не буде. І Лиховода підтвердив, що часто густо інформацію на загал про те, що буде будь-який кастинг, оці представники телебачення видають тільки тоді, коли в них вже набрані всі кандидатури, і їм, що називається, потрібно соблюсти формальності, да? Тобто показати нам, що типу вони когось відбирають. Насправді нікого вони не відбирають, вони запрошують своїх, ну давайте пофантазуємо, когось своїх. Да? Враховуючи, давайте я зараз поязвлю трошечки, да? Враховуючи, як виглядає Богдан Шелудяк на свій доволі юний вік, йому тільки тридцять один, і якщо подивитись так, як він виглядав, наприклад, у серіалі, ну кілька років тому в серіалі «Київ вдень і вночі», то зараз на свій такий юний і квітучий вік Богдан Шелудяк виглядає як Кен, яким же добре-добре погрались. Тобто, можливо, це і є запорука, да, отримання хорошого місця або хорошої ролі. Також давайте, ну, я не буду якби стримувати себе, і давайте поговоримо ще про те, про набряки, да, от такі великі набряки, які ми бачимо під його очима. Да, для молодої людини яка виглядає цілком фізично здорово і демонструє нам, як вона там з спортзала не виходить. Тобто така кількість набряків, да, може говорити про те, про що вона може говорити, да, що Кеном цим не тільки добре погрались, а Кен ще періодично щось любить нюхати, і це не якісь там бускові аромати. Да. Тобто, ну, але ж при всьому цьому, да, людина е, з таким рівнем всього, да, вона може виступати отаким тонким поціновувачем е, жіночої вроди, да, і взагалі дозволяти собі такі висловлювання. Тобто є заангажованість, велика заангажованість телебачення, да, тому не чекайте нових облич. Ось, і що в нас ще цікавого було на цьому інтерв'ю? Що Богдан попросив Лиховоду називати себе інфлюенсером, не блогером, розумієте, а інфлюенсером. І мені дуже шкода, що Лиховода цю тему не, не розвив, тому що дійсно цікаво, розумієте, коли ти називаєш себе блогером, це такий вільний жанр, ти можеш сам обирати, ну, типу, ти розважальний блогер, ти там інформаційний, політичний, науковий, як я психологічний, тобто тут в тебе повна свобода. Якщо ти називаєш себе інфлюенсером, тобто це людина, яка впливає на маси, да, впливає, от лідер, знаєте, суспільної думки. Да? Тобто давайте подивимось, як Шелудяк впливає на нас. Крім того, що він в нас, так, знаєте, прискіпливо слідкує за депіляцією. В його інстаграмі можна побачити ролики, і він, можливо, вважає їх, знову ж таки, гумористичними чи комічними. Можна побачити ролики, як він, наприклад, показує, фантазує, що після сексу з Мілфою, Мілфа – це жінка більш старшого віку, це абревіатура Mother I would like to fuck. Є, тобто після сексу з Мілфою він чує пісню «Сину, сину, сину, ангел мій». Хто з, я не пам'ятаю, вибачте, хто з наших співачок співає цю пісню. Тобто отак от, ну, розумієте, так обсирати жінок. Е- Може людина або, знаєте, з якимись розумовими вадами, або з, або з якимись певними проблемами у стосунках з жінками, або, можливо, є і те, і інше, і розумові вади, і певні проблеми у стосунках з жінками. От тому їх хочеться отак, от, знаєте, принизити, їх хочеться, ну, отак от знецінити.
І знову ж таки дуже сумно, що про інститут репутації у нас теж не йдеться. Ми можемо відміняти там Ані Лорак, яка вже давно, вибачте, виїхала з України, тобто її ще можна було відміняти там двадцять років тому чи скільки років. Тобто її ми можемо відмінити. А от відмінити, наприклад, такого сексиста, да, як Богдан Шелудяк, ні, телебачення навпаки його просуває, показує нам, як знову ж таки, ну, розумієте, гідну заміну Притулі і гідного партнера для Лесі Нікітюк. І знову ж таки, мені в Телеграмі мої співучасники, да, писали, що цей проєкт зверху теж був, був відзнятий до цього скандалу, але знову ж таки, ну, можливо, були відзняті якісь там перші випуски, але ну, я дуже сумніваюся, що прям весь проєкт був знятий. І знову ж таки, ну, світовий досвід показує нам, що можна навіть і заблюрювати героя, да, який зашкварився і якого відміняють, а можна навіть ну, перезнімати якісь проекти чи якісь фільми. І знову ж таки, світова практика нам це демонструє, але чого ми її собі не беремо. Далі, що я ще хотіла про нього сказати? А, ну він у нас ще, крім інфлюенсера, да, він у нас ще кріптовалютчик, розумієте, це мені знову ж таки нагадало тонкого поціновувача жіночої вроди і взагалі бізнесмена от Бога. Ні, я зараз не про Капцову, я <laughs> зараз про, пам'ятаєте, Андрій Трушковський, да, э, как бы, мое имя миллионер, да, и миллионы мое второе имя. Е, розумієте, я навіть дивуюсь, чого його іще хтось не покликав на інтерв'ю, тобто у нас був такий бізнесмен і заодно е, поціновувач жіночої вроди, бо він казав, що жінки з віком, вони окисляються, як м'ясо, м'ясо окисляється, і тобто жінки в возрасті, вони відповідно окисляються теж. Да? Да, і це його брат-близнець. Я навіть дивуюсь, близнюк, да, чому в них різні прізвища. Що я ще хочу сказати? Давайте поговоримо про самого інтерв'юера. Це друге інтерв'ю Лиховоди, яке я подивилась. Перше було от цим Женечкою, другом Спартачка, а тепер вже не другом. Да? Дивіться, Лиховода, ну, дійсно, на, на мій такий погляд психолога, він має дуже важливі якості для інтерв'юера, і от одна з важливих якостей – це бути в контакті з своїм героєм.
Бути в контакті – це означає реагувати на те, що говорить герой, да? Тобто можна реагувати репліками, можна якось емоційно реагувати, підтримувати от розмову як, чи відповіді, як, розвивати відповіді, які дає герой. Тобто у Лиховода є, і в нього є ще один такий важливий задаток чи важлива якість для гарного інтерв'ю. Він, ну, я не знаю, чи справжня це зацікавленість, але він, навіть якщо не справжня, він може її доволі впевнено демонструвати, да? Тобто він зацікавлений розмовою, розумієте, він зацікавлений якось дізнатись більше про свого героя. І це вам не відморожена Раміна. Да, це не відморожена Раміна. І знову ж таки, в нього є такі цікаві фішечки, вже свої такі напрацьовки, що вигідно відрізняє його від інших інтерв'юерів. От, наприклад, його ця фішечка, як він всі неприємні чи гострі питання, він задає герою своєму ніби від обличчя підписників, від обличчя глядачів. Тобто він робить, знаєте, оцей дует поганий коп і хороший коп. Це такий дуже працюючий дует, і він працює, ну, не тільки в прямому сенсі в поліції, наприклад, а він працює і в менеджменті, він працює, наприклад, і в родині, в вихованні дітей. Один з батьків добре дуже працює, коли один з батьків такий суворий і відповідає за кордони, а інший такий, який може поспівчувати, який може якось, да, пожаліти, там, ну, знову ж таки, щось дозволити. Але дуже важливо, щоб оці дві фігури, вони в одному, ну, скажімо так, в полі одних цінностей, однакових цінностей працювали. У Лиховоди він фізично один на інтерв'ю, але от він оцю роль поганого копа він віддав глядачам, да? Тобто він відділив себе від оцих гострих і таких неприємних питань. І знову ж таки, це дозволяє йому з одного боку і ці питання поставити, а з іншого боку залишатись таким, знаєте, супер nice, супер sweet для своїх гостей. Тобто це дуже цікава фішка. Але знову ж таки, мені прикро, що він обирає от з такими задатками хорошого інтерв'юера, з такими скілами. Да, він обирає отакі замовні інтерв'ю, бо подивившись ці кілька годин беззмістовної абсолютно розмови і почувши, що обоє вони співпрацюють зацікавлені в Starlight Media, тобто, ну, не важко там співпоставити, співставити один і два, щоб зробити висновки, що каналу, групі Starlight Media дуже потрібно, щоб Богдан перед глядачами з'явився в такому привабливому світі з, з одного боку, а з іншого боку, ну, розказав, як він почав працювати у цьому новому проєкті хто зверху, да? Тобто ми просуваємо нову фігуру в проєкті, да? І оцей холдинг зацікавлений в тому, щоб ця фігура була сприйнята глядачами, да? І щоб проєкт не втратив своїх рейтингів. Тобто дуже шкода створювати канал на Ютубі. Ютуб вже дозволяє, в принципі, всім бути незалежними, бо якщо ти робиш гарний контент, на тебе підписуються підписники. До речі, не забувайте, будь ласочка, підписуватись на мій канал, бо майже сорок відсотків аудиторії ви продовжуєте мене дивитись без підписки. Не забувайте це робити. Ось, і не забувайте також ставити вподобайки і писати коменти для розвитку мого каналу. Також ви можете стати спонсорами каналу, бо всі гроші спонсорства я вкладаю в розвиток каналу для того, щоб робити вам більш якісні технічно відео, тому не забувайте. Тобто YouTube дозволяє блогеру чи інфлюенсеру, чи як ви там би себе не назвали, дозволяє бути незалежним, дозволяє заробляти, мати свою думку, висловлювати свою думку і при цьому монетизувати, да, свою працю. І при цьому цьому, да, ну, певні блогери вибирають не відходити від цієї годівнички холдингу Starlight Media. Можемо тільки пофантазувати, наскільки вона смачна, да, і наскільки там часто її годують, що вони всі не можуть відтуди відійти. Навпаки, тут, знаєте, розта, розпихують один одного, щоб туди потрапити. Тобто мені от, от цей випадок, коли мені дійсно прикро, бо ми можемо мати гарного, якісного інтерв'юера, ми можемо мати цікаві розмови, якщо би він запрошував дійсно цікавих героїв, не заангажованих абсолютно, і розмовляв з ними про всі теми, не оминаючи гострих тем. Тобто, ну, але ж це моя думка особиста і таке інше. Давайте зараз, в принципі, так, я начебто все сказала вам, що хотіла. Начебто все, да? Тобто давайте подумаємо, наскільки ж відпові... Напишіть в коментах, наскільки Богдан Шелудяк у нас інфлюенсер, да? І якщо він вже інфлюенсер, то на що чи на кого він впливає? Ну, можливо, тільки на обсяг жіночої депіляції. Да? Я сподіваюся, що вона збільшилась після того, як Богдан висловився, що для нього дівчина десять з десяти тільки тоді, коли вона добре продепільована. І, до речі, він сам демонструє теж, як він не нехтує салонами депіляції. Тобто єдина зона, на яку впливає Шелудяк зараз, це точно бізнес, оцей такий депіляційний бізнес. Давайте в коментах ще якісь напишемо зони, які він вже інфлю... якщо він вже інфлюенсер, то на що він впливає? А я вам пропоную послухати розбір нумеролога, що ж вона нам скаже про цього потрьопаного Кена. З вами була психолог Олена Шпундра. Не перемикайтесь. Пока-пока.
Всім привіт! Сьогодні буду робити нумерологічний розбір Богдана Буше. Тому всім, кому цікаво подивитися інформацію щодо нього з точки зору цифр, чисел та нумерології, то запрошую залишатися і не вимикати. Дивіться, перше, що я бачу, двадцять вісім та десять у додаткових числах – це знак творчої людини. По-друге, двадцять чотири та шість – це людина, яка хоче, ну, не те щоб влади, але бути головним, головною. Також можна сюди додати число то лі одиниця, тобто все-таки він хоче, щоб він усе сам вирішував і займав якусь значущу роль, де б він не був. Число особистості – це двійка, тому що він народився другого травня. Ну, взагалі, я би сказала так, що він все-таки більше командний гравець, він така дитина всередині, йому важлива дуже турбота. Внутрішня цифра в нього шестірка. Ну, завдання за родом по шестірці – це взагалі зрозуміти цінність стосунків, особистих відносин і не чіплятися за матеріальні речі. Я казала на початку відео, що в нього знак творчої людини двадцять вісім десять, але ця творчість точно не про акторську гру. Тобто в нього також є шестірка в секторі праця, це робота руками, це щось продавати, ну, творчість. Взагалі він довго не може зважити, зважитися, що робити, не знає, що він хоче, тому що нестабільний сектор інтерес, що йому взагалі треба. І в нього є код популярності. Тобто темперамент низький, праця, здоров'я та дуже велика енергія. Але він добре виглядає саме в статусі, тобто, наприклад, як фотомодель. Тобто, ну, не гра, не серіали, не кіно. І краще взагалі йому не давати також інтерв'ю. Тобто, краще зйомки в статусі. Ось. А, наступне, що я можу сказати, щодо того, чи бабій він, <laughs> чи ні, так, у стосунках з дівчинами. Так, в нього низький темперамент, низький інтерес, тобто швидка втрата сексуального інтересу до партнера або знижене лібідо. А, що я можу сказати? Ну, йому потрібна постійна зміна обстановки, щось нове в зовнішності партнера, якась, може, нова локація, тобто там їздити, подорожувати, на відпочинок і так далі. Але Якщо в нього буде дефіцит енергії і якесь виснаження, то може бути зради. Або якщо він втратить якусь особисту цінність цих стосунків і важливість цієї конкретної жінки. За таких умов може бути зрада. Ось, наступне. Ну, дуже багато енергії та так, такий достатньо слабкий борг, це сильна емоційність без обмежень може бути, або він говорить усе, що він думає. Енергія та логіка та інтерес – це скептицизм, це занудство, схильність до критики. Може бути трохи жадібним. Ось. Ну, такий вийшов розбір, тому якщо вам цікаво дізнатися більше про вашого чоловіка, хлопця, друга або взагалі родичів, можете звертатися до мене, і я вам все розповім. Гарного дня і дякую за увагу.